Просто мене знову щось вбило. <coughs> Ви, блін, там чікени. Это делані. Ух ти що. Ух. Надо срочно перезарядку. Война. Тара-та-та-та-та-та-та, тара-та-та-та-та. Ой-ой. А, ну, воно бачила ззаді був. Просто ходить такий бум-бум-бум. Чик-чик-бум. Афганська війна. Я хочу якось сюди вгору зайти. Ну, а, я не знаю. Ти ти. З першої тички вбив. М, Треба, я думаю, вгору. Ти де? Іди сюди. Ти все ж таки ця, ти не наша. Що здає такий звук? Хм. Ага. Чому, собственно, ну, не кикайте? М. Так, що з тим? Ти з лазерною. Я вбив того, те, що з лазерною гвинтівку. Оце прикольно. Давайте в меню. Давай. Так, давайте в меню, та тільки що було знову реклама. Плюс чотири. Я получаю за це монети. Ух ти! А це реально прикольно. сто гривень. Що воно таке Battle Royale P V P? О, я реально не помню. Зараз поглянемо. Та я бу. Це я швиденько в туалет пішов. А воно взагалі собирається запускатися. Ой. Ой-ой. дев'ятсот двадцять дев'ять мегабайт з двох мегабіт. Гігабайт. Мегабіт. Що не загружається? Не загружається? Так, у нас нуль градусів, туман, це я знаю. Так, я зайшов, зараз знову війду, може, допоможе, загрузиться. Реально довго грузилось. Cap flag? Що таке cap flag? Типу взяти прапор? Чи положити прапор? <laughs> Я реально не знаю добре англійську.
Ви знаєте, у мене ще тепер ноутбук, там програма для монтажа, то що ніфіга не розбирався, спортив два своїх відео прекрасних. Да. Ось. Зараз узнаю. Е, що це за тикалка? Ні, я знаю, що в мене є цей скіну. Це не моє, ну, у мене є другіше. Я. Ні, не кікати Україну, я Україна. Це ваша країна, ви всі живете в Україні, крім оргів. Ні, будь ласка, мене ж не кікнуть. Мене не кікнуть, да? Мене, мене не должні кікати. По... Мене... <gasps> Точно, і я чув, що якщо вбиваю, то та. Ти затовпив, затовпав, чому Україну кікати? Та, ух ти, а у нього там це появилося. Ні, давайте краще гвинтівку візьму. Ні. Мене должні. Можливо, піти та ось за ним? Але я мене першим все ж таки встиг бити. Фу, мене не кікнуло. Ну, роз... Не розумів, боже їх. Як можна кікати свою ж країну? Пост. Та, звісно ж, напевно, він якраз мене хотів кікнути. Видно, це стоп. А що це за значки оку? Ух ти, тут дивіться, хтось іде. Е, стой! Куди ти йдеш? Що ти робиш? Я тебе зараз приб'ю, що ти робиш? Ух ти, у мене так. Я сам же згорів своїм життям. Ні, ну бачила, він цю хотів нашу вкрасти, він щось ніс. А ці ось з молотами, вони, ну, хоч і мої тімейти, ну, але вони все одно вбивають щось. Я вспомнив, як включити молота, це не куплять в магазині. Це щось так береться, я щас буду свої же. Ем, ось так. Надо свої. Угу. Так, була невеличка перерва. Чорт. А. Бумс. Бумс. Не хоче щось мені батл Battle Royale, P V P запис. Battle Royale темас. Ой. Бом-бом. Я, до речі, зараз сиджу в коробці, як кіт. Мяу. Так. Ну, собираєшся запускатися чи ні? Та ні, я думаю, в коробці. Ай, ой-ой. Ой. Мене погано буде чутно. Да, раніше відео за... як знімав, то взагалі таке, надо тихо, потихо. А зараз. Так, так, так. А, сьогодні реально дуже радісний.
Не хочу те і те зап... Plant bomb? Заложити блом... бом... бомбу. <laughs> Заложити бомбу. Заложити бомбу. Угу. Тоже не запускається. А, це на танках оце. А я спомнив ось. Я ж раніше грав ці танки, ну тільки декілька раз. Все ж таки, знаєте, ото Тетріс або ж Денді, то вони ж ото там, або на Тетріс, або ж на Денді, там вже були ото танчики. Ду-ду-ду-ду. У мене був тільки Тетріс. Там, ну, Тетріс, там маленький такий там, червоненький Тетрісик. Денді у нас не було. Ну да, кру... крутитися тут, на жаль, не можна. Вогонь! Тра-та-та-та. Куди стріляє? Так, все. Що происходит? Україна! Адріман, привіт! Та чо я? Я ж нажимаю кнопку стріль. Пф, я продовжую стріляти. Це взагалі воно. Де я? А ось я. Ти мене прошлый раз бив, тому. Давай, зараз перший зроблю це. Ну, чисто. Чому мене так швидко можуть відібрати Х П? Це треба, щоб багато зразу. Е, ні. Що ви дивитесь на мене? Ой. Умуни аді, умуни аді. Та ні. Давайте зайдемо на якісь сервера. Що це? Так. Ну, справді довго запускається. А знаєте, в чому прикол цього X-редактора? Він записує всі відео, вони геть маленькі виходять. І на YouTube так само. Боже. Ні, справді. На YouTube вони геть маленькі виходять, треба самому приближати їх. Я не розумію, чому це так записує. Ну, програма цей X-редактор для запису екрану просто в мене її немає. Не знаю, можливо, є, ну я не знаю, як не користуватися. Ось, типу.
Не знаю, у мене є друг Тимур. То у нього там є запис екрану. І вона вже нормально виходить. Та боже, воно взагалі запускається. Давайте плей. Будь ласка, ну давайте, хочу подивитися вже на свій новий літак. Телефон залагав. Алло, вообще нічого не йде. Привіт. Такс. Не знаю, може попробую зараз. Воно іноді буває запускається швидко, ну, це такі штуки. А іноді буває, ну, справді медленно. Не розумію, за що це. Так, напевно, краще буде в сервера зайти. А сервера, це ж тут так само. Ні, це не в серверах, напевно. Це магазин. Та хоча ніби. Це ніби на серверах ото є гонки, знаєте? Ну, різні штуки там, де можна заробляти цей монетки. Справді, чомусь сьогодні все медленно запускається. Ні, мені не. Та... Боже. Так, ну я справді не пам'ятаю, де це гонки ці. Ну, я пам'ятаю, що вони є, це точно. А можливо, їх вже удалили, але ж тоді як зароблять монет? Значить, не тут. Стоп. А не безпомню. Chickengun. А, можна клікати на Chickengun, і воно тоді хоп поміняється. Прикольно. Ага. Там воно брокколі. Що тут за фрукти вони левітірують? Я, я Ісус, я хожу по воді. Ого.
Дуель. А що? Дуель. Дуель це ніколи не пробував. Не помню. Дуель вообще. Дуель, ну, то есть я знаю, що означає дуель, но ніколи не грав. І, напевно, і додали. Бо це ж вже нова чотири крапка чотири чотири крапка нуль три. Опа. Заїло. Ну, давай. Ой, ні, в нього є гвинтівка ця. Тра-та-та-та. А, це така ось карта. Ні, ну, а як. А, а можна мені теж на сторону? О, дякую. Давай, закидаємо щось бомбами. Я що можу? Йоу, вам кирдики. Блін. Стоп, Укра... Я сві... Це неправильно. А ви хто? Ви хто? Є. Ти що? Ні, на що ти кидаєш цю фігню? Що треба робити тут? Ну, типа. Ух ти, дивіться, що це таке. Щось валяється. Воно тепер мене топ. Я зрозумів. Ну, напевно, зрозумів. Це, типа, так, як цей. Це такі, це повсюду валяються пістолети, гвинтівки, там всяке таке. І я можу це підбирати. Оце прикольно. А це, напевно, внутрі зданій немає. Так. Але я дещо не розумію. Ну, типа, на той стороні тих. Ну. Хто мене вбиває звідки? Да, раунд два. То з них троє, а мене всього двоє. Ну, то з нас. Що ти там тикаєш своїми цими тикалками? Ем, в нього взагалі урон не наноситься. Стоп. Е, він злетів, ви бачили? Він реально полетів, знову якийсь баг у нього був. Де- Ось, бачите, він мега швидкий і дуже і літає. Ні, це, напевно, читер. Він дуже швидко літає. Він, да, він бігає швидко літає, да, це читер. Фестиваль. А, я можу, дивіться, переключатися між разним. Е, дайте я тут читера. Ось він. Бачиш, який він швидкий. І літати може.
Фу, це не. Та блін, він мене залагало. Що він зробив? Я геть не можу, ну. О, раунд чотири. Та ви чого це, ну, вкл- Так оцей про. Це ж мій тімейт, розумієте? Мій. О, боже, про, ну ти издевайся, оно про. Він сидить і молотом оцим б'є, і він виходить, просто мене вбиває. О, боже, він не розуміє, як у мене довго тривається. О, це махає. Hello, hello. А, ні, це ж бро. Про. Це ж про? Ні, ну блін, він реально, він може. Та вбив вже. А читер цей ось оцей игрок, це, напевно, він безсмертний. Бо <laughs> ви бачите? Ну, ну типа, ну, лі- літати, ходити і літати одночасно, ну, це типа неможливо, розумієте? Це, це читер. Боже, нарешті, дайте вийти раунд п'ять. Не вздумай, не вздумай, я тебе щас приб'ю сам. Як мені тебе прибить коктейлем Молотова? Попробуй, я буду все робити. О, фу. Ти издевайся! Та чо ти мене ж вбиваєш? Що я тебе щас спалю? Ой, все, він знов. Ну, він, звісно, издевається. Він, він же ме... А він не розуміє, напевно. Наскільки в мене, ну, це рідко появляється це. Чорт, він тепер до нас прилетів. Та чому в них знову більше? Стой! Ти, ви бачите її нік? Хто зна нік, хто за скільки нулів і рублі. Ти, ти росіянка, ти росіянка, дай тебе, дай мені, я тебе вб'ю. Я теж тебе вб'ю. Ти росіянка. Які рублі? У нас гривні. У нас гривні. При чому тут рублі? Які рублі? Чорт, я ж викидав. Ай, о, ти бачила ця РПГ, вона наскільки мощне оружие? Ну, що вона з одного удару може вбити. Прикольно. Це взагалі лазерна гвинтівка. Так.
Ну і коли я зможу возродитися? А чому вони ми, ну, щас. Ось о хрюкайка. Хрюкає. Не розумію. Нарешті мені дали цей раунд два. Я зразу знаєте, що роблю? Так. Ось так. Я просто беру. беру. Та що ти робиш? Я ж хотів. Ти ще один з тімейтів. О, як він. А як він так за стіну цікаво зайшов? Ой, тепер вони все тут осталось. А, вони таким чином ховаються. <laughs> Вони таким чином ховаються. Я поняла, це треба лягти чи сісти і назад відхибнутися. <clears throat> Що ти по стіні стріляєш? Що там уже нема? Ось оця. В неї лазерна. О, боже, нарешті. Боже, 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 боже. Нарешті. Раунд, раунд, раунд три. Ух ти що. Що ти мене? Боже, ну вона іздівається, ну скільки. Я не можу так швидко тикати кнопки. Автомат, молот, молот. Ти що, думаєш, я тебе не бачу? На, на, на тобі, на. Yes. Та що ти робиш? Боже, вона мене чуть не била. Реально, вона. <laughs> Вона іздівається. Вона швидко, напевно, возро... У мене знову швидко так появилось.
А ну швидко.
Ну, добре, на сьогодні все. З вами був, як завжди, я ів двадцять чотири К. І пока-пока.